Утро починається у нас, як кажуть, не з кави.
Не с кофе.
Ми далі намагаємося все-таки випити це мускатне <laughs> заморожене. Воно вже розморозилось. Зараз, якщо лупане мені в глаз, це, звісно, буде успішний успіх.
Будет хуже, если лупанет тебе в камеру.
Ой, в камеру не треба. Ну, що. Мені інтересно, будуть газики чи ні? Воно потеряло вкус. Ну, наверное, і справжні поціновувачі вина скажуть: фу.
Ой. Знаешь, оно открывается, потому что, наверное, там что-то с газиками случилось.
Воно взагалі не відкривається?
Сейчас Сейчас, сейчас.
Сейчас как раз это самое.
А кажуть, що треба крутити краще бутилку, а не цю.
На улицу выйдешь.
Вика, может, ты на улицу выйдешь?
Да, на улицу пойду всех соседей будить.
О, ну ні, все, з газами біда, вже воно не таке газоване.
Правильно.
А подивіться, який сніданок, звісно, лучше, ніж вчора, вообще просто праздничний. Вечеря була така собі, знаєте, бомжа, а сніданок який багача просто, ще й з мускатним. Вообще. Вот и настал долгожданный вечер.
Компаньон на сегодняшний.
Ой, вечер, день. Кисіс, у нас нічого нема тобі дати, лялечка ти. Кису. Хоче кататись. Ні, він хоче в туалет, наверное.
Как же прощание без кота?
Він шукає місце, де б йому зробити його грязні делишки. Все потрясове. Настал для вас долгожданный день, когда вы меня уже не увидите больше. Я уже вам надоела.
Больше никогда.
О, кіт іде в туалет на детской площадке.
Ну реально он в туалет
Опача.
вообще.
Нормальний кот.
Кошмар.
Щось він не може настроїтись, бачите?
Ни стыда, ни совести.
Бо зйомки просто на камеру це делать.
Это он нас увидел, да, и что это за рефлекс?
Ой!
Это от счастья. <laughs> Наш тоже так делает, когда мы домой приходим.
Це і на щастя, все щастя. Лера ж питається, що там присобачитись десь до тої якоїсь гамак, то гамак, не гамак.
Я думаю, можно ли главное, с гамака не падать, а то тут сюрпризы есть. Честно говоря.
А я жду Аню і Артура, не знаю, коли я їх дождусь.
Коли?
Що, Лер, ні, не приходять?
Я не знаю, что оно воняет, как будто бы и там кот побывал.
Та й там кот побывал.
Нет.
Лера довольна. Решили покормить котика швейцарським сиром, а він он лупить його, диви як. Вообще. Це тобі не українські коти, не віскас.
Вали.
Вчера мы так шиковали, ездили на чем хотели, катались, а все включено было. Сегодня мы уже бомжи немного.
Кот теперь.
Сидим, да, зато у нас кот, и с нами.
А с нами уже как с бездомными кот живет.
Все, Лера вже пішла кота розважати.
Ой, я не могу.
Ну, конечно,
Аня! Артур, де ви? Коли ви мене заберете? Мене воно, бачите, кот до мене прибився бездомний. Я тепер теж бездомна, як той кот. Так і виживаємо з ним. Він мені мишей ловить. Я йому сир.
Тоже ловишь?
<laughs> Ловлю, да.
Взаимовыгодный обмен, конечно.
У мусорці десь іщу. Заберіть мене, хочу додому. Кот, ти хочеш до мене достатися? Я тут як на острові сижу. На камішки. Давай, пригай. Кот. Ні. Не хоче. Прощання.
Плачущих.
У них нічого не помінялося, вони все на чіткому районі так і живуть. Бачите, там якісь.
Ты нас тут оставишь жить.
Райончик Днепровский.
Да, реально. Ну все.
Нет!
Пока. Ань, тебе тоже оставляют тут. Пока. Потрясові исчезають за кустами. <laughs> Все. Пока. Пока.
Передавай всем привет от нас.
Передавайте всем привет моим подписчикам.
Нашему собранию.
Мы сами твои подписчики.
Ну, а сами себе привет передайте тоже.
Собранию передавай привет.
Всем собранию привет, да. Передають Потрясові. Все, я не пропаду з моїми родичами, воно це все, все жрачка, все забита жрачкою.
Градусник, да.
І градусник, о, для мене важно, я вже заболіла чуть-чуть. Так, стоїмо, заправляємось.
Бач, вже пів до літра.
У нас електромашина, заправляємось на електрозаправці. Чим класна зарядка електрична, не воняє бензином. Вообще. Ми вообще зупинились в такому красивому місці. Просто побачили там такий неймовірний цвіт води. Наші нові апартаменти йдемо перевіряти, ждуть нас там чи ні. А за цим домиком нашим, де ми живемо, там прям водопад. Нас тут не видно. Невеличкий рум-тур нашої нової квартирки. Я не розумію, чого вони люблять гробіками оце складати отак от. Це загадка. Аня вже полізла купатися. Але каже, що холодна вода.
Катя, йди до мене.
У мене є фотоапарат. Гляньте, яка красота.
Аня вже якісь стільці там роздобула в цій будці. І думає, що це безплатно. Ти думаєш, що на такому озері тобі буде безплатно? Ну, ладно. Ой, а там дощ іде взагалі. О, щас до нас дойде. Там іде дощ. Намоче нас чи ні? Ой, ну гляньте, який колір води. Просто шикарні. Халявні стульчики. Вау, дощ просто.
Страшно?
Ні, сейчас тут мені вообще не страшно. Там вообще просто уже капає. Сейчас до нас дойде. Дощ начався. Тікаєм. Аня наслаждається. Я теж наслаждаюся, тільки, як завжди, мої очки, нічого зараз не буду бачити. Аня.
Має, ні?
Ну, він має прийти, мені кажеться, він такий недовгий. Ай, клас. Коротше, дощ пройшов і ми вернулися. Ще була радуга. І дивіться, яка краса зараз. Як освічується красиво гори.